Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті, Бог добрий, ангели рухаються, і ви будете бачити Божу підтримку і Боже піклування. Амінь. Це для вас, це для мене, це для дітей Божих, тому що дітям належить хліб. Амінь, амінь, амінь. Згадую одну історію, вона зв'язана з сином Соломона, Ровоамом. Соломон був дуже мудрою людиною, але, на жаль, його син, він не пішов шляхами батька, і він був недальновидною людиною, не мудрою людиною. І виникла ситуація, коли люди, коли народ, вони приходять і вони говорять: нам тяжко, але ми хочемо, щоб ти знав про це, щоб ти попіклувався про нас, щоб ти ввійшов в нашу ситуацію, зрозумів сезон нашого життя, облегшив нашу справу, і ми будемо тобі служити, і ми з тобою залишимося, ми будемо тобі допомагати до кінця нашого життя або до кінця твого життя. І гарна була пропозиція, і Ровоаму надобно було погодитись, і він би тільки виграв. І він взяв паузу, він розумів, що питання цікаве, треба, щоб порадитись з кимось. Ми теж інколи з кимось радимося, а взагалі треба з кимось радитись, щоб не наламати дров. І він радився з старішинами. І старішини йому сказали гарні речі, ну, прості речі. Послужи цим людям, полюби цих людей, задовольни прохання, будь люб'язним з цими людьми, прийми їх в своє серце, і ти побачиш, ти тільки виграєш. Але він знехтував, замітьте, знехтував порадою старішин або духовних людей, або людей, які мають мудре Боже керівництво і розуміння тих процесів, які відбуваються в церкві, наприклад. Він знехтував і він радився з молодими людьми, з якими він виріс і які стояли перед ним. Дуже часто ми відкидаємо поради церковного керівництва, пастора, старішин, і на нас впливають поради молодих людей, які на нашому рівні, і вони не розуміються в багатьох процесах. І ось він послухався цих молодих людей і знехтував порадою старішин.
І що відбулося? Його служіння, його праця, вона розвалилася. Розвалилася, на жаль. І десять колін вони від'єдналися від нього. Він програв. Тому поради, вони дуже сильно впливають на наше життя. І так важливо, щоб були мудрі порадники, мудрі наставники в вашому житті. Амінь. Що ми бачимо? Що треба радитись, а є люди взагалі, які не радяться. Треба шукати мудрих людей, щоб радитись. І ось, а є люди, які взагалі не радяться. Без поради розпочати, розпочаті діла зруйнуються, а коли є мудрі порадники, їх багато, і ти радишся, то ти відбудешся, і справи твої відбудуться. Є моменти, де ми приречені, тому що там немає доброї поради. А де є добра порада, то плани будуть наші втілені, буде благословіння. Амінь. Біблія говорить, ламаються задуми з браку поради, а при численності, коли багато ну, радників, коли ти досліджуєш, коли ти молишся про цю ситуацію, твої справи сповняться. І мені дуже подобається. І тому я бажаю, хай твої справи, вони сповняться. Також в Біблії що ми бачимо? Без керівництва мудрого народ або служіння, або церква занепадає. Коли ж багато добрих радників, народ, служіння, церква, все це перемагає. Там справи стоять добре. І там народ, церква благоденствує. Тому, коли є нестача піклування, нестача мудрого керівництва, нестача порад, нестача розумного управління, там буде занепад. Тому, друзі, шукаємо людей від Бога, з якими можна помолитися і порадитись. Амінь.